Марафон на ТВ7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Рада усіх бачити. Ну, як і обіцяла, після 13-ї говоримо про стан енергетики, а саме енергетичний колапс, коли ж українці будуть зі світлом. З нами на відеозв'язку є вже Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Пані Олю, вітаю вас, рада вас бачити і слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Пані Олю, бачу, ви зі світлом, так? Мабуть, на генераторі?
Так. Ні, зараз по графіку є світло в будинку.
Ага. Про графіки ми теж з вами поговоримо, але спочатку би хотілося поговорити от про що. Буквально вчора директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко сказав наступне. Уже не вистачає грошей на будівництво захисту енергетики. Невідомо, як ми будемо захищатися від наступних ударів. Але ми бачимо, власне, цього року, що не удар, все попадає в ціль, умовно, так? І кожен раз, кожний російський наліт ми сидимо без світла. І причому ці обмеження досить великі. Це не йдеться про якихось там 3 години, а й 15, і 16, і навіть більше. Разом з тим, на що ж витрачалися ці гроші, що це мається на увазі за захист, який не захищає, ну, на перший погляд, можливо, ми чогось не розуміємо. Поясніть нам, будь ласка, оці нюанси. Що бачите ви?
Ну, по-перше, на жаль, росіяни, вони швидко навчаються. І вони повністю змінили тактику. Не так, як в сезоні 22-23 рік.
Угу.
Зараз вони на один об'єкт, ну там теплоелектростанцію, наприклад, летить 30-50 шахедів, а потім 5-7 ракет.
Угу.
Зрозуміло, що жодна ППО не в змозі це відбити. І, наприклад, останній обстріл 6 грудня був більше 600 шахедів і 51 ракета, і збили тільки 27. Тобто, це по-перше, тому влучання є.
Угу.
Крім того, наприклад, захистити великі теплові електростанції або гідроелектростанції якимись спорудами, ну це неможливо.
Так.
Захист йде про трансформаторні підстанції Укренерго другого рівня, оці бетонні такі споруди, але вони захищають тільки від шахедів, від уламків ракет, а якщо є пряме влучання ракети, то не захищають. По-друге, Міненерго України, яке в сфері управління якого є таке державне підприємство «Українські розподільні мережі», що об'єднує обленерго з державною часткою власності, 6 там, воно взагалі не робило нічого, щоб обленерго мали захисні споруди на своїх трансформаторних підстанціях. Чому?
Тому що обленерго, вони живуть з тарифом. Тариф встановлює Національна комісія електроенергетики.
Угу.
І в тарифі не було статті в інвестиційній програмі на захисні споруди. А хто мав це лобіювати, щоб збільшили тариф для обленерго? Міненерго. Міненерго, ну хоча б державних. Крім того, тому, от, наприклад, те, що стали бомбити трансформаторні підстанції обленерго, це почалося весною на Одещині. На Одещині, оці трансформатори 110 і так інше. Там не то, що, ну, навіть на деяких габіонів немає з піском там або щебнем. Тобто, коли покращиться ситуація, ну і зараз, через те, що не встигли відновити ще з минулого сезону теплоелектростанції, гідроелектростанції, у нас колосальне пошкодження, але особливо гідроелектростанції, які, ну, для балансування енергосистеми, ну, дуже гарні маневрові потужності ми не маємо ми зараз. ДТЕК, я вважаю, що Ахметов втратив повністю майже бізнес, тому що всі його теплоелектростанції, що працювали на вугіллі і газу, вони пошкоджені. Центренерго теж три станції було: Вуглегірська на окупованій території, Зміївська пошкоджена, Харківська область, і Трипільська в Київській теж.
У нас фактично не лишилося жодної цілої теплоелектростанції, правильно?
Тобто, так, зараз навіть оце те, що вони системно нищать теплоелектроцентралі в прикордонних областях, Суми, сьогодні Суми, Чернігів, Харків і таке інше. Тобто вони, яка мета? Мета, щоб прикордонні області взагалі не мали електроенергії. У нас так склалося, що і Рівненська, і Хмельницька АЕС, і навіть Південноукраїнська, вони вважаються на правому березі.
Угу.
І навіть Київ вважається на лівому березі з точки зору енергосистеми. Тому ці всі мережі високовольтні і так інше, вони, ну, не розраховані на передачу такої кількості електроенергії, тим більше, що і на західному кордоні у нас імпорт ми можемо здійснювати.
Угу.
Такі обсяги електроенергії, ну, неможливо, є технічне обмеження. І вони ж теж не тільки по генеруючим потужностям били, вони били і по трансформаторам Укренерго, які, ну, через які видається потужність атомних станцій. Тому атомні станції не можуть працювати на повну потужність знижену. От така ситуація. І казати про те, що я дивуюсь комунікаціям нашої прем'єр-міністерки. Ну, про Міністерство енергетики без голови я взагалі мовчу. Але ну, треба правду людям казати, що треба готуватися на гірших варіантів. І те, що Міністерство енергетики, воно протидіяло розвитку децентралізованої генерації, про що Кудрицький от заявляв неодноразово, вона зупинила там конкурс в квітні цього року, а вже за півроку б вже точно були побудовані децентралізовані газопоршневі газотурбінні установки, які якось полегшили би. Міністерство не стимулювало великий бізнес, який ці установки встановив, приєднати їх до об'єднаної енергосистеми. Пояснив алгоритм отримання ліцензії як виробника електроенергії НКРЕ. Нічого не робилося. Тобто повна,
До речі, ваші слова підтверджує і, наприклад, спілка, не спілка, асоціація роботодавців України. Вони говорять, в принципі, то саме, тільки як роботодавці, що зараз ми все можемо там витерпіти, і податки, і якісь там нові правила гри, але от з енергоносіями і незрозумілими правилами гри тут от нам дуже важко. Ми готові купляти якісь потужності, забезпечувати, давати, але все одно до кінця не зрозуміло, що і як, і для чого. От насправді так і є. Я би секунду хотіла, якщо ви вже згадали про нашу прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, от буквально сьогодні уряд готує рішення для перерозподілу споживання і спрямування електроенергії для побутових споживачів, каже Юля Свириденко. Значить, вони провели там координаційну нараду за участі віце-прем'єра, міністра енергетики, виконуючого обов'язки міністра енергетики Артема Некрасова. Ну, словом, багато людей. І працюємо над скороченням їхньої тривалості, готуємо, мова про графіки відключення погодинних для населення, для побутових. Тривалості, готуємо низку рішень уряду, щоб перерозподілити споживання і спрямувати електроенергію для побутових споживачів, наголосила прем'єрка. Це можна зробити якимись урядовими рішеннями, ну, буквально там розчерком паперу, для того, щоб там умовно світла в квартирах українців стало більше?
по-перше, це дивна заява. Перерозподіл можна зробити тільки за рахунок обмеження підприємств. Розумієте? А це економіка. У нас і так ми залучаємо гроші для державного бюджету від грантів, там, кредити і таке інше.
Угу.
Тобто, це популізм в чистому виді.
Угу.
Популізм.
Замість того, щоб пояснити, що люди, щоб готувалися, що рятування тільки від них залежить, щоб вони там, якщо ОСББ купляли генератори, от як у мене в будинку працюють два ліфти. Працюють два ліфти, насоси, будинок 25 поверхів. Але я якось домовилася. Я бачу бізнес, ОККО, заправка, вони там електростанції, у них потужний генератор. Епіцентр поряд в Києві зі мною, у них теж вони працюють. А якщо, наприклад, от, середній бізнес, так, перерозподіл за рахунок обмеження бізнесу. Ну, я не знаю, як літературно це має називати.
Ну, насправді зараз в кожному місті України існують так звані алеї генераторів, там, де і малий, і середній бізнес, там від магазину до кав'ярень, до якихось там інших закладів харчування громадського, всі виставляють генератори, воно все гуде. Але, ну, це ознака того, що ми живемо і ми пристосовуємося і викручуємося з цієї ситуації. Але разом з тим, от у людей виникають питання, яким чином розподіляється по областях от та кількість електроенергії, яку мають дати або не дати. Бо, от, наприклад, Хмельницька область, да, от не будемо ходити, ми з Хмельниччини. В нас сьогодні у графіку обмежень, наприклад, від, здається, 11 до 15 годин обмежень. А якщо подивитися, наприклад, такі самі графіки, ну там умовно в інших містах вони публікували, то там є 3, 5, 6. А в чому різниця? Чому так? Чому комусь більше, комусь менше? Тут же мова не йде про те, що там просто черги в когось більше, в когось менше. Але взагалі, за яким принципом відбувається оце?
Я вже пояснювала, що це залежить від технічних особливостей мереж.
Угу.
Обленерго і Укренерго. Укренерго дає ліміти на кожну область. Я, наприклад, не дивилася, але впевнена, що Закарпатська область, наприклад, або Івано-Франківська, або Чернівецька, вони в кращій ситуації, ніж, наприклад, зрозуміло, Київська.
Угу.
Київ, до речі, дуже жорсткі обмеження, тому що ну, не перший раз на ключову підстанцію вже прилітало, я вже збилася з рахунку там 20 чи скільки.
Угу.
Тому у нас і в 22-му, 23-му дуже жорсткі були обмеження енергоспоживання. І зараз теж по 16 годин немає, по 16-18 годин. Тому я дивуюсь, коли люди пишуть про несправедливість.
Угу.
От, зокрема, от ви це ж питання теж торкнулося. Ну не може бути справедливості, коли є технічне обмеження. І це треба розуміти.
І навіть, наприклад, от Одещина, там теж обмеження серйозне, тому що вони ну, багато трансформаторних підстанцій втратили з весни, і немає генерації власної в області.
Ну, власне.
Тому буде така несправедливість. Ну, треба прийняти все і жити далі.
Угу. Угу. Ну, ми, власне, ці ефіри проводимо для інформатизації нашого суспільства, да, населення, глядачів, для того, щоб вони розуміли, що там відбувається, за яким це принципом все відбувається. Зараз так само багато експертів говорять про те, що ну, от до весни, зиму ми точно будемо жити от в таких обмеженнях. Ну, звісно, це залежить від інтенсивності ударів і від наших спроможностей до відновлення, так? Ну, от про захист ми поговорили, а що в нас з відновленням? Наскільки в нас тут є якісь резерви відновлюватися саме після ударів?
Ну, я можу сказати про Укренерго, системного оператора, який, власності якого ці магістральні лінії електропередач, вони мають запас трансформаторів, обладнання, вони це збирали системно і таке інше. З обленерго, у обленерго немає. Немає трансформаторів в запасі, обладнання. І я вважаю, що винна в цьому Міненерго, який має фонд підтримки енергетики, якісь там до там 800 мільйонів євро. І вони повинні були збирати заявки. І я вважаю, що тут не важливо, приватна це обленерго або державна, щоб створити оцей резерв обладнання.
Угу.
Але нічого не зроблено, нічого не зроблено. Що стосується генеруючих потужностей, ну мені важко сказати. Це, ви ж розумієте, що це такі величезні агрегати, як турбіни. Я бачила тут фото, ДТЕК вчора розмістив, що там, я не знаю, яка це ТЕС, ну там вщент просто, вщент, от цей машинний зал, де турбіна, все зруйновано. Тому це важко сказати. Я думаю, що зараз от, ну, що може рятувати, це якесь прискорене встановлення от таких газотурбінних і газопоршневих генераційних установок потужністю 10 МВт, ну, в містах. І деякі міста, наприклад, Житомир, я знаю, Вінниця, вони ще в минулому році якось такі енергетичні острови робили. Тернопіль.
Угу.
А от, до речі, от Харків теж, там багато от таких установок, мобільних якихось котельних, які, ну, забезпечуються теплом, тобто люди мешкають в Харкові. Хоча я, наприклад, у мене були такі дуже песимістичні прогнози після зими 22-23 року. Ну, тобто треба всі не тільки об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, так інше забезпечити, водоканали, перш за все.
Але от такі от енергетичні острови для громади створювати.
Угу. А хто має це робити, умовно?
Треба було.
Та місцеве самоврядування, наприклад, брати справу в свої руки, але ну таких грошей немає.
Так.
Ну.
Так, зрозуміло, тому вони мають там звернутися до Міненерго, у якого фонд є такий. Є також інші донорські програми якісь, але міністерство повинно було працювати з місцевими громадами. Я знаю, наприклад, що багато громадських організацій зараз проводять якісь вебінари от, з місцевими громадами і в Києві, і не тільки. От, такі, щоб підготувати громади, підготувати проєкт, який потрібен, ну, щоб фінансування отримати. Я бачу тільки на рівні громадських організацій. Зрозуміло, що у них не такі можливості, щоб так широко навчати. Тому я вважаю, що Міненерго і тут бездіяльність повна була.
Угу. Так само експерти говорять про те, що ну, до весни точно будемо сидіти в графіках там різної сили витривалості, та а що навесні стане легше і чому? <laughs>
Ну, з точки зору генерації легше, тому що допрацюють сонячні станції.
Так.
Наприклад, після зими 23-го року багато домогосподарств і великий бізнес почали встановлювати сонячні електростанції. Є і промислові. І тобто я впевнена, що можуть бути такі дні, як було в цьому році, коли Україна експортувала електроенергію в день в європейські держави, в Молдову в тому числі. Тому що у нас багато, непропорційно багато сонячних електростанцій стосовно вітрових.
Угу.
Ну, це такі перекиси, тому що тарифи різні були. А насправді в інших державах вітрових більше, тому що вони працюють і вночі, на відміну від сонячних. І сонячні дозволяли будувати без накопичувачів енергії. Розумієте? Щоб вони, наприклад, щоб система була. Цього не було. І тому така, тільки зараз почали будувати, ДТЕК, наприклад, 200 МВт побудував оці батареї промислові, які накопичувачі. І таких батарей нам треба для балансування енергосистеми по планам Укренерго десь до 1000 МВт, а поки що 200 тільки. Тому так, ну, бізнес великий теж, вони не тільки от сонячну електростанцію, а зараз і от такі накопичувачі в систему включають, щоб працювати незалежно від об'єднаної енергосистеми.
Угу. Угу.
Тому так, ситуація має покращитись. Навіть я маю сонячну панельку маленьку в багатоквартирному будинку, туристичну, яку я заряджаю влітку, і мені вистачає телефон, наприклад, зарядити.
Угу. Ну, умовно, українці теж можуть поставити питання приблизно наступне, що нам Євросоюз давав купу грошей на нашу енергетику, на те, щоб ми тут протрималися, та, і там хороші суми заходили. І невже не можна було умовно на ці гроші там не будувати захист, а збудувати нові якісь сховані об'єкти генерації, так, електроенергії, так, щоб ворог не дізнався, і ми мали нові моменти. Що ви про це думаєте?
Ну, мені важко коментувати це. Я взагалі вважаю, що за підсумками бездіяльності Міненерго треба ліквідувати, тому що багато підприємств взагалі приватних в енергетиці, і зробити тільки департамент з вироблення державної політики в енергетиці відповідно до положення. А Мінприроди, Мінохорони природи, при Мінекономіки, як в інших державах, а Мінприроди відновити, тому що там багато завдань і там, ну, гарні були результати, наприклад, за підсумками розгляду зобов'язань Мінприроди там і клімату в Брюсселі в цьому році. Дуже гарні відгуки були. Тому я вважаю, що Міненерго, <laughs> яке до цього часу і міністра не можуть знайти, хто погодиться очолити це, взагалі, ну, структура не потрібна зараз, на мою думку.
Угу. Новий рік на носі. Якісь прогнози маєте стосовно того, будемо зі світлом, хоча б в різдвяно-новорічні свята?
Я не маю прогнозів, розумієте, ну, або я спостерігаю, що регулярність атак масованих 7-10 діб і атака. 7-10 діб і атака. Тому прогнози песимістичні у мене. Я не знаю, будемо при свічах, мабуть.
Угу. Або ліхтарях, або інших зарядних станціях, альтернативних джерелах світла, тепла і іншого, так?
Так.
Спасибі велике, що знайшли час.